Приходить жінка на роботу з підбитим оком. Її запитують, хто це вас так? Чоловік. Але ж він учора поїхав у відрядження. Я теж так думала. Ганя читає збірник любовної лірики. Раптом вона із здивуванням каже чоловікові: Любий, ти знаєш, що якийсь Петрарка вкрав у тебе вірша, якого ти мені присвятив два роки тому? У кімнату гуртожитку, де живуть вахтові робітники, принесли листи. Всі, хто отримав вісточку з дому, читають. Лише один витягнув із конверта чистий листок паперу і сидить, замислено дивлячись у вікно. Його запитують: що це в тебе за чистий аркуш? Лист від дружини. Як? Ми з нею посварилися і не розмовляємо. Алло, Петре, що тобі сьогодні приготувати на вечерю? Устриць у нормандському соусі, Натусю. Ну що ж, пельмені то пельмені. В автобусі хлопець ненароком штовхнув дівчину в груди ліктем. Я не хотів. Якщо ваше серце таке ж м'яке, як ваші груди, ви мені пробачите. Нічого, якщо у вас усе інше таке ж тверде, як ваш лікоть, то давайте зійдемо разом на наступній зупинці. Васю, я вагітна від тебе. Як? Але ж між нами навіть не було сексу. Я сама шокована. Чоловік привіз із міста відеомагнітофон і порнофільм у село і каже дружині: я зараз піду баню затоплю, а ти дивись і вчися. Коли повернуся, зробиш те саме. Нарубав дров, наносив води, витопив баню. Повертається, а дружина сидить засмучена і тихенько каже: три рази я те кіно подивилася, а так і не зрозуміла, а дружаться вони чи ні? Дві подруги зустрілись, одна розповідає іншій. І тут я йому кажу: давай розстанемося. А він, а він, підлота, погодився. От гад. Бізнесмен прилетів на відпочинок, у готелі познайомився із симпатичною дівчиною і поселився з нею в номері. Через тиждень від'їжджає, розраховується. Ого, звідки така сума? Я ж прожив у вас лише тиждень. Але ж ваша дружина прожила тут три місяці до вашого приїзду.
Алло, це секс за телефоном? Ні, це міліція. Ну, я вам заплачу. Продовжуй, пустунчику.